Привіт, друзі! Приготуйтеся розслабитися, видихнути і відчути дзен, бо сьогодні день пухнастої незворушності, майстрів релаксу та справжніх водних свинок. 10 липня – День капібари. Так, саме сьогодні ми вшановуємо цих неймовірних гризунів, що підкорили інтернет своїм спокоєм, дружністю та філософським поглядом на життя. Це не просто свято тварини, це ода спокою в нашому шаленому світі. Нумо дізнаємось, чому ці милі велетні заслужили свій день. День капібари – це відносно нове неформальне свято, яке виникло завдяки зростаючій популярності цих тварин у соцмережах та серед любителів природи. Капібари стали справжніми зірками мемів, символізуючи спокій, толерантність та вміння жити в гармонії з будь-якими створіннями. Чому саме 10 липня? Конкретна історія вибору цієї дати не є широко задокументованою, але, ймовірно, вона була обрана ентузіастами як просто літній день, ідеальний для того, щоб згадати про цих водолюбних гризунів. Це чудовий привід зосередитися на їхній унікальності та важливості для екосистеми. Основна мета свята – підвищити обізнаність, розповісти людям більше про капібар, їхнє природне середовище та роль у дикій природі, привернути увагу до збереження. Хоча капібари не перебувають під загрозою зникнення в глобальному масштабі, їхнє середовище існування потерпає від людської діяльності, тому важливо дбати про їхні популяції, відзначити унікальність, нагадати про їхню дивовижну поведінку, дружність та вплив на поп-культуру, надихнути на спокій, взяти приклад з капібар і знайти свій внутрішній дзен у шаленому світі. Капібара – це найбільший гризун у світі. Вони походять з Південної Америки і є справжніми майстрами адаптації до водного середовища. Дорослі капібари можуть досягати до 134 сантиметрів у довжину і важити до 66 кілограмів.
Уявіть собі такого хомячка. Вони напівводні тварини, що обожнюють воду, живуть біля річок, озер, боліт, де проводять багато часу, ховаючись від хижаків та охолоджуючись. Мають перетинчасті лапи, що робить їх чудовими плавцями.
Під водою можуть затримувати дихання до 5 хвилин.
Живуть групами до 10-20 особин, що робить їх дуже компанійськими. А чи знаєш те ви, що капібари відомі своєю неймовірною толерантністю до інших тварин? На них можуть сидіти птахи, мавпи, навіть алігатори. Вони часто виглядають як живі таксі або стільці для інших мешканців джунглів. Це робить їх зірками інтернету. Їхній раціон складається в основному з трави та водних рослин. Вони дуже вибірково ставляться до їжі, іноді з'їдаючи до 3 кілограмів рослинності на день. Ці милі створіння часто сплять, занурившись у воду, залишаючи на поверхні лише ніздрі. Видають різноманітні звуки – від муркотіння та свисту до гавкання, що нагадує собаче. А ще їхні різці ростуть протягом усього життя, тому їм необхідно постійно щось гризти. Тож у день капібари візьмімо з них приклад. Знайдіть свою калюжу спокою, скиньте з себе зайвий стрес і просто насолодіться моментом. Яка ваша улюблена якість капібари? Чи хотіли б ви мати такого спокійного друга? Діліться у коментарях. І обов'язково поставте лайк, якщо ви теж шукаєте свій внутрішній спокій, як справжня капібара.